Всіх вітаємо на нашому каналі. Зніму, ну, думаю, таке відео. Я пам'ятаю, як ми що обіцяв про електроди. Та про електроди теж багато що пишуть в моїх коментарях, було б, не знаю, видно, думаю, що має бути видно. Багато було б цікаво розказати, яка різниця між АНО 21 різних фірм, та що, ну, з моєї практики. Та тут у нас приїхали електроди, ми варили, хто бачив, нержавійку титана. Зразу кажу, відео таке специфічне, не всім буде цікаво. Це більш для зварювальників, для таких. Отакі електродики, бачите. Це ми докупили, тому що ми витратили. Зараз розкажемо, скільки вони коштували. Скільки вони коштували. І порахую, скільки штук. Я їх не відкривав, бачите, при вас тільки відірвав ще. Ай, причепилося до цього. Не відкривав. Думаю, відкрию, порахую, може, кому буде цікаво. Електроди не дешеві. Товщина 2,5, довжина 300 мм, ну ще в дюймах це саме є. 1,5 кг 80 штук. <laughs> Не, можна навіть і не відкривати, ну, не рахувати. Не можна і не рахувати. Отак, як ми палили. На кінці бачимо, де то наша підсвіточка. Підсвіточку зробимо. На кінці тут є така намазочка. Намазочка. Ну, може, добре не видно на відео цю намазочку. Запалюється вони дуже, дуже, дуже гарненько. Варять м'яко-м'яко. Варять як на постійному струмові, так і на змінному струмові. Але на постійному, бачите, виробник рекомендує зворотню полярність. Мені писали, попробуй на прямій полярності. Багато електродів, більшості нержавійок, таких там як НЖ, ЦЛ і тому подібні, різні там, ну, типу такі, як були раніше в радянські часи, таких виробників, вони тільки на зворотній полярності. Цей буде, раз він на перемінку йде, він буде працювати і на такій полярності, і на такій полярності. Але рекомендує виробник все ж таки зворотню полярність. Ну, ми працюємо останнім часом тільки на зворотній полярності, тому що ми багато використовуємо електродів з основним покриттям. Ну, там УОНІ 1355, їхні аналоги. І вони працюють тільки на зворотній полярності, тому щоб там вже не міняти її. Та, в принципі, нам оці АНО 21 на зворотній подобається, як вони варять. <clears throat> Багато виробників, так само ті ОК 46. Навіть якщо почитаєте, не пам'ятаю, на Моноліти, на Континентові чи на Арсенал, там пише, рекомендується все ж таки на зворотній полярності. На зворотній полярності трошки більше якби електрод гріється, але трошки воно якби м'якше, трошки він краще горить. Виготовлений в Швеції, бачимо. ESAB, все як не має бути.
Хоча Made by esab чи Made by, але може то шведська технологія, може воно робилося не в Швеції, а може в Швеції. Значить що, електродики гарненькі, електродики горять прекрасненько, прекрасненько, безподобні. Зараз скажу точну ціну, зараз гляну, скільки ми, бо ще не пам'ятаю. <laughs> Вибачаюся, що за кадром, воно може трошки і не видно. Значить, ми платили вартість цих 1,5 кілограма 1350 гривень. 1% промсервіс взяв. Не знаю, що за сервіс. 5 гривень взяв. І доставка 111 гривень на Нову пошту до нас привезли в село. Сума оплати без доставки виходить 1368 плюс 101. Зараз я калькулятора візьмемо. 1368 плюс. Вибачайте, я не готувався до відео. Не цікаво, можна не дивитися. 1479 вийшло із доставкою. Тисячу, ну, майже 1500. Майже 1500. І зараз ми оце все поділимо на 80 електродів. І того ми маємо 18 гривень 50 копійок. А на OLX продають такі електроди по 25 гривень штука. Ну, в районі 20 гривень така штучка електрода, 2,5 і 30 сантиметрів, вони недовго граючі. Але все одно дешевше, ніж купувати поштучно по 25. 18 гривень 400, ну, 18,50, умовно кажучи, за один електрод. Це вже з доставкою. Якби без доставки, це було б ще було б дешевше, якби десь було купити. Ну, їх, до речі, і знайти в продажі в інтернеті або нема в наявності, або ще щось, або ще щось. Не так їх легко купити. Не. Гарненький такий тубус, мені сподобався. Гарненький тубус. Ну, очікуйте, десь ми назнімаємо трошки більше відео. А поки що всім до побачення.